Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські розробники представили оновлену версію підводного безпілотника Toloka T L K сто п'ятдесят під час демонстрації досягнень оборонного виробництва. З моменту першого показу у квітні дві тисячі двадцять третього року цей підводний дрон зазнав значних змін у конструкції та технічному оснащенні. Його оновлена версія має покращену навігаційну систему, оновлену систему управління та більш ефективні рушії, що підвищує його маневреність і автономність. Нагадаємо, що в межах цього проєкту розробляються три версії Толока. Т Л К тисяча – найбільша версія з довжиною від чотирьох до дванадцяти метрів та бойовою частиною до п'яти тисяч кілограм, здатна проходити до двох тисяч кілометрів. Т Л К чотириста – середня версія завдовжки чотири-шість метрів, здатна нести до п'ятисот кілограм вибухівки та долати відстань до тисячі двохсот кілометрів. Т Л К сто п'ятдесят – найменший варіант, який наразі демонструють у вигляді повнорозмірного макета. Оновлена версія Т Л К сто п'ятдесят має довжину два з половиною метра, заявлену дальність ходу до ста кілометрів і бойове навантаження від двадцяти до п'ятдесяти кілограм вибухівки. Хоча дрон проєктувався як підводний апарат, він має низку надводних елементів, зокрема антени для прийому сигналу джі пі ес, засоби зв'язку, а також теле- та тепловізійні камери для наведення на ціль. Значних змін зазнала система керування та руху, тепер вертикальні кормові горизонтальні керма розміщені безпосередньо біля рушіїв, а не у носовій частині, як у варіанті, продемонстрованому у дві тисячі двадцять третьому році. Рушійна система працює на електричних двигунах, що робить дрон тихішим і менш помітним для противника. На оприлюднених знімках у надводному модулі не видно камер спостереження, що може свідчити про їхнє приховане розміщення або можливе використання інших навігаційних методів. Розробники свідомо не розкривають усіх деталей, оскільки ворог може проаналізувати ці дані та використати їх для розробки контрзаходів. На відміну від попередніх концептуальних моделей, поточний зразок Толока Т Л К сто п'ятдесят виглядає як повноцінна бойова платформа, готова до ходових випробувань. Є ймовірність, що вони вже тривають, а сам дрон найближчим часом може надійти на озброєння українських військових. Це дозволить значно розширити можливості В М С України у боротьбі з російськими окупантами, доповнивши арсенал уже наявних надводних дронів. Таким чином, Толока Т Л К сто п'ятдесят може стати ще одним геймченджером у морській війні, забезпечивши ефективне ураження ворожих кораблів, портової інфраструктури та інших стратегічних цілей противника. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.